Дорогі учні, щиро вітаю вас з початком нового навчального року. Ми розпочинаємо нову подорож у світ знань. Але пам'ятайте, що найголовніше – це ваша безпека. Давайте разом згадаємо важливі правила, щоб наш шкільний шлях був безпечним і крутим. Загальне правила поведінки та безпеки в школі. Увага! Наша школа – це круте місце, де ми всі почуваємося як удома. Щоб так було і надалі, нам потрібно пам'ятати прості правила. Вони допоможуть уникнути травм та конфліктів, роблячи шкільне життя безпечним і незабутнім. Правила на уроках. Уважно слухати вчителя, не відволікаючись на ігри чи соцмережі. Обережно поводитись з канцелярськими приладами, особливо з гострими предметами. Пам'ятайте, це ваше робоче місце має бути безпечним, а сторонні предмети не мають відволікати. Під час перерв. Перерва – це ваш шанс перевантажитись. Відірвіться від екрана, потягніться, зробіть веселу зарядку або просто походіть по кімнаті. Це допоможе очам відпочити, а тілу розм'ятися. Пам'ятайте, справжній відпочинок дарує енергію для нових звершень. Гігієна та санітарія. Пам'ятайте про особисту гігієну, навіть навчаючись удома. Регулярно мийте руки, провітрюйте кімнату та підтримуйте чистоту на своєму робочому місці. Це допоможе залишатися здоровим і бадьорим. І так, світофор червоний заборонено, жовтий обережно, зелений можна. Використовуйте прості паролі та показуйте їх усім. Не можна. Піднімати долоньку у панелі знизу під час відеоконференції, щоб ви відповісти на запитання вчителя. Так можна. Обов'язково давайте посилання на ваш онлайн-урок стороннім людям. Не можна цього робити. Ховатися під час повітряної тривоги не можна.
Сидить як попало, навіть на ліжку, спина має бути зігнута, а ноги де завгодно. Ні, так сидіти не можна. Ділитися своїми особистими даними, адресою, номер телефону, паролями з кожним в інтернеті не можна. Мийте руки, провітрюйте кімнату та підтримайте чистоту на столі. Так. Не давайте посилання на ваш урок стороннім людям. Навчання – це тільки для учнів нашого класу. Так. Гратися з сірниками або запальничками – ні, не можна. Читати книжку або малювати під час перерви. Так, це можна робити. Чіпати незнайомі предмети на вулиці не можна, це небезпечно. Грати в настільні ігри з однокласниками так можна. Під час повітряної тривоги попередити вчителя про неї, відключити комп'ютер та перейти у безпечне місце. Так. Махати руками, сидячи перед екраном комп'ютера, не можна. Намагатися самостійно витягнути вілку з розетки не можна. Тримайте мікрофон вимкненим, коли не говорите, щоб не заважати іншим. Так, це правильно. Відволікайтеся на ігри, відео та соцмережі під час уроку, щоб було не так нудно. Це неправильно. Переглянемо пожежну безпеку. Правила. Гратися сірниками – це дуже небезпечно. Краще тримайся подалі від вогню, адже він не іграшка. Нехай номер 101 стане твоїм героєм у разі небезпеки. Якщо відчуваєш запах диму або бачиш вогонь, відразу повідом дорослого і дзвони рятувальникам. Під час повітряної тривоги повідом вчителя про неї, з його дозволу відключайтеся від відеоконференції, вимкни комп'ютер, рухайся спокійно, без паніки до укриття або безпечного місця у себе вдома. Не нехтуй повітряними тривогами, це може не бути небезпечно для твого життя. І так, переглянемо, з'єднаємо.
Що написано на тексті і на картинці. І так, не залишай без нагляду вимкнені електроприлади. Ось ця картинка. Вимикають хлопчик та дівчинка. Перевіряємо. Правильно. При пожежі терміново телефонуй 101. Ось ця картинка, дівчинка телефонує. Правильно. Для гасіння вогню використовуй вогнегасник або пісок. Ось хлопчик і дівчинка гасять вогонь на навчаннях по протипожежній безпеці. Правильно. При сильному задимленні повзи навкарачки, прикривши рот і ніс хустинкою. Ось ця картинка відповідає. Електробезпека. Онлайн навчання неможливо без електрики, але пам'ятай, вона не іграшка. Тому, будь ласка, будь обережним з електроприладами, або уникнути небезпеки. Правила. Не торкайся оголених проводів, розеток, не чіпай руками увімкнене приладдя. Не вмикай та не вимикай електроприлади мокрими руками. Не намагайся самостійно ремонтувати комп'ютери, зарядні пристрої чи іншу техніку. Електробезпека. Зіграємо в гру «Так чи ні». Чи можна користуватися електроприладом, якщо його шнур має пошкоджену ізоляцію? Ні. Пошкоджений шнур може спричинити коротке замикання, пожежу або ураження струмом. Чи можна вмикати одночасно в одну розетку потужні прилади, як от обогрівач і чайник? Ні. Це приводить до перевантаження мережі, перегріву проводки та може спричинити пожежу. Чи є вода провідником електричного струму? Так. Тому категорично заборонено торкатися електроприладів мокрими руками чи гасити водою подачі електротехніки. Чи можна гасити пожежу, спричиненою електрикою, за допомогою піску? Так. Пісок, як і порошковий вогнегасник, не проводить струм і допомагає перекрити доступ кисню до вогню. Чи можна витягувати вілки з розетки, тягнучи за дріт? Ні.
Не можна. Це може привести до пошкодження шнура, вілки або розетки, що створює небезпеку. Чи можна залишати електроприлади, які сильно нагріваються, без нагляду? Ні. Це може спричинити загорання, особливо якщо поруч є легкозаймисті предмети. Чи можна самостійно міняти лампочку, якщо світло не вимкнене? Ні. Існує високий ризик отримання ураження електричним струмом. Чи можна торкатися людини, яку б'є струмом, голими руками? Ні. Спочатку потрібно вимкнути джерело струму або відштовхнути потерпілого від нього сухим провідним предметом, наприклад, дерев'яною палицею. Безпека в умовах воєнного стану. Ми живемо в складний час, і кожен з нас повинен знати, як діяти в надзвичайних ситуаціях. Це життєво важливе знання, які допоможуть зберегти ваше здоров'я та життя. Повітряна тривога та евакуація. У разу сигнали повітряна тривога спокійно, швидко і без паніки йдіть у захисне укриття, виконуючи вказівки дорослих. Підозрілі предмети. Ніколи не чіпайте незнайомі предмети, не підходьте до них, не фотографуйте. Відразу повідомте дорослим, вчителю, батькам, поліції. Мінна безпека. Запам'ятайте правила: не чіпай, не підходь, повідом. Це стосується іграшок, телефонів, сумок, коробок у незвичних місцях. Давайте зіграємо, чи розпізнаєш ти за описом вибухонебезпечний предмет. Це невеликий, часто непомітний предмет. Вона може виглядати як звичайна іграшка, пачка сигарет, мобільний телефон або навіть дитяча книжка. Її мета – вибухнути, коли її торкаються або наближаються до неї. Що це? Міна. Неподовжений предмет, схожий на велику кулю або ракету, часто з загостреним кінчиком. Він може бути різного розміру, мати металевий корпус, іноді зі стабілізаторами крилами. Це снаряд.
Це невеликий, зазвичай округлий або овальний предмет, який поміщається в руці. Вона може бути гладкою або мати ребристу поверхню. Зверху у неї зазвичай є кільце, за яке і висмикують перед використанням. Що це? Граната. Вона може мати різну форму від округлої до подовженої. Зазвичай вона виглядає як металевий предмет, іноді з крилами для стабілізації, і є більшою за інші боєприпаси. Бомба. Це тонка нитка або дріт, непомітно натягнута між двома об'єктами, наприклад, деревами чи кущами. До неї може бути прикріплена граната або інший вибухонебезпечний предмет. Це розтяжка. Це загальний термін для всіх вибухонебезпечних предметів. Він може бути будь-якої форми, розміру та кольору. Їх об'єднує лише одне – вони є частиною зброї та несуть небезпеку. Боєприпас. Безпека на дорогах і в транспорті. Коли ти навчаєшся онлайн, твоя дорога до школи тепер вдома. Але безпека залишається найголовнішою. Давай пригадаємо важливе правило, щоб твій віртуальний шлях був безпечним і комфортним. Правила. Переходь дорогу лише по пішохідному переходу, зебрі. Дивіться спочатку ліворуч, а потім праворуч. Використовуйте світловідбивні елементи на одязі та рюкзаку, особливо в темну пору доби. У громадському транспорті тримайтеся за поручні, не відволікайте водія. Продовжуй речення. Переходити дорогу можна лише на пішохідному переході. На пішохідному переході потрібно спочатку подивитися наліво, а потім направо. Якщо світлофор горить червоним, це означає стій. Якщо ти їдеш в автобусі чи тролейбусі, потрібно міцно триматися за поручень. Кататися на велосипеді по проїжджій частині можна лише після 14 років.
Щоб водій побачив тебе в темряві, на одязі та рюкзаку мають бути світловідбитні елементи. Очікуючи громадський транспорт, потрібно стояти на посадковому майданчику або тротуарі. Щоб водій побачив тебе в темряві, на одязі та рюкзаку мають бути світловідбивальні елементи. Безпека під час дистанційного навчання. Ваша безпека тепер у ваших руках. Коли ми вчимося з дому, важливо створити свій особистий безпечний простір. Зробіть свою кімнату місцем, де ніщо не завадить вам здобувати знання. Правила. Дотримуйтесь режиму дня. Використовуйте зручне, добре освітлене робоче місце. Не перевантажуйте зір, робіть перерви та вправи для очей. Не перевантажуйте зір, робіть перерви та вправи для очей. Використовуй навушники, щоб краще чути вчителя та не заважати іншим домашнім. Щоб поставити запитання або відповісти, використовуй віртуальну або реально підняту руку. Тримай мікрофон вимкненим, коли не говориш, щоб уникнути зайвих шумів. Уважно дивись на екран та слідкуй за поясненням вчителя. Використовуй чат для питань, відповідей та коментарів, коли це дозволено вчителем. Увімкнена камера – це знак твоєї присутності та активної участі в уроці. Приєднуйся до уроку вчасно, бажано за 5 хвилин до початку. Завжди заходь на онлайн-урок під своїм справжнім іменем та прізвищем. Номери екстрених служб. Життя непередбачуване, і іноді ми опинаємося в ситуаціях, де кожна секунда на вагу золота. Якщо хтось потребує допомоги, виникла пожежа чи сталася аварія, найважливіше – не панікувати. Пам'ятай, знання кількох важливих номерів може врятувати життя. І так, набери номер. Швидка медична допомога 103. Пожежна рятувальна служба 101. Єдиний номер виклику екстрених служб 112. Поліція 102. Аварійна служба газу 104.
Нехай ці правила стануть вашим щитом. Це не просто слова, а турбота про ваше майбутнє. Завжди пам'ятайте, вчителі та дорослі поруч, щоб допомогти. Не соромтеся запитувати, якщо сумніваєтесь. Нехай цей навчальний рік буде не лише цікавим, а й безпечним. Бережіть себе, своїх близьких і весь світ навколо. Дякую вам за увагу!